В усі часи військові намагались помітити свої угрупування для того, щоб знизити вірогідність ведення вогню по своїх. Тактичні розпізнавальні знаки на техніку підрозділів було прийнято наносити ще за часів Другої світової, як в радянській армії, так і в нацистській Німеччині. Це були різноманітні символи, букви та геометричні фігури, котрі пояснювали приналежність техніки до певного підрозділу. В наші часи нічого не змінилося, окрім того, що фашисти тепер на сході, а союзники на заході. Основні символи та тригери цієї війни є символи V та Z з одного боку та логотип полку Азов з іншого. Всім відомою літерою Z в нацистській Німеччині позначалась 4-та поліцейська моторизована дивізія СС, котра, як і інші підрозділи СС, відрізнялась особливим звірством. Свастика нового часу – це літера Z, яку заборонили ліпити в публічних місцях майже в усьому світі. Такого сорому ще не зазнавала жодна літера в світі. Тож давайте сьогодні розберемося в цьому. У американців зелені берети, у британців САС, у нас Азов. В 2014 році вони воювали за Маріуполь. З перших днів окупації вони взяли зброю та пішли захищати країну. Саме за це руські пропагандисти почали розкручувати плітки і домисли зв'язки з нацистами. Не останню роль в цьому відіграє і емблема підрозділу. Її завжди хочуть прирівняти до чогось фашистського, але це зовсім не так. В 22-му році вони ще раз підтвердили, що вони є патріотами своєї країни та справжніми професіоналами своєї справи. А західні спецслужби відкрито почали заявляти, що Азов – це найрезультативніший військовий підрозділ в світі. Але повернемось до наших баранів. Так як до вторгнення на територію України військові підрозділи РФ знаходились на ученнях, то є велика вірогідність того, що літерами В та Z вони позначали восточний і западний воєнне підрозділення. Це найлогічніша версія того, що я знайшов в інтернеті, але й вона являється дуже тупою. Бо коли наш горе-сусід доказує, що його народ – це патріот, і з кожного телека лунає «за Русь усрусь», і потім він бере і використовує літери латинської абетки, то це якось даже тупо виглядає, не те, що звучить. Пізніше пропагандони додумають кучу сенсу в цій нісенітниці, на кшталт своїх не бросаем, сила в правде і т.д. Почали писати звичайні слова та замінювати літери З на літери Z. Фоткатись на колінах та інших принизливих позах в формі літери Z. Хочеться сказати тільки одне: Боже, яке кончене! Гарно видно, що літери В і Z малювали на техніці в останню хвилину. Можливо, це зроблено було для тупоголових, щоб вони не переплутали, хто звідки нападає. Але ці всі символи вже давно відомі нашим військовим. І сьогодні ідея нації полягає в тому, щоб знищити всіх цих окупантів. І як можна позначити те, з чим ти борешся? Правильно, перекреслити їх. Більш-менш логічно це можна зробити тільки так. Друзі, підтримуємо наших бійців, підтримуємо один одного, все в нас буде добре. Слава Україні!
Звичайно, це прикол, але в реальному житті азовці вже перекреслили багато життів окупантів і ще перекреслять ще більше. Підписуйтесь на канал.
Я віщий з 3-ї роти 2-го батальйону, механік-водій БТР-4.
Мій позивний Фокс, мені 19 років, я з військової частини 3029, з роти БТР. Попав сюди, мене посадили на четверку, так як є оператор-навідник БТР-4Е.
В Азові я вже четвертий рік скоро буде, от травні.
Я виїхав на ротацію, на блокпост, почалась війна, нас відтягнули першу в Маріуполь. З Маріуполя вже на наші позиції, там, де мене посадили на БТР-4. Ну, ми почалось все, по-моєму, на наступлення на наші позиції 8 березня. Нам дали задачу виїхати прикрити пацанів, ну, на бойову позицію основну.
Дивимося, стоїть три БМП-3. Ну, побачили, настріляли на них. Потім ще одна БМП-3. Теж знищили, БТР-70, Тайфун. І ще одна БМП-3, в неї ж, ну, зрив боєкомплекту був.
По танку, потім танк откатувався, ми йому настріляли в задню часть, він загорівся, і з часом в нього подорвались БК.
Ми виїжджаємо з вулички, так, заїжджаємо в другу вуличку, і метрів 50 перед нами БМП перша. І ззаді чоловік 8-10 піхоти. Ми почали настрілювати на ній, ніж теж двигун зірвався, піхоти пару чоловік там загинуло. Підбитої техніки більше 10 одиниць.
Зразу же ми уничтожили 3 БМПхи, третіх, потім 80-ку, тройка, а потім Тайфун, настріляли танку, потім ще 2 тройки, 2 танка, ну і одна ще БМП. Я замітив, що вони слабо, вони не готові були, що ми будемо давати відсіч, тим більше так сильно з бойової одиниці. Вони ожидали, що ми здамося, от то йдемо, ну, ми дали відсіч, вони обосралися. Не знаю, на що вони розчитували, приїхавши на нашу землю. Ми даємо гідну відсіч, ну, вони уйдуть назад.